Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Сьогодні пропонуємо вашій увазі вибухову заяву колишнього тренера клубу та збірної України про колишнього динамівця Артема Мілевського. Цей діяч не стримався від критики, викликавши бурхливі дискусії в соцмережах. По-перше, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер давайте перевіримо сюрприз дня. За його словами, тепер про Мілевського пишуть кожен день. Він пияниця. Навіщо про нього стільки писати? Така людина не може бути прикладом для дітей. Так, Артем був хорошим футболістом, але він пішов шляхом різний. Вилікувався від алкоголізму, молодець, але не варто про нього весь час писати, є більш гідні люди, які заслуговують на увагу. Раніше була інформація, що цей гравець, який у вересні дві тисячі двадцять третього року потрапив до лікарні через проблеми з алкоголем, потроху приходить до тями. Я вважаю, що слова колишнього тренера були досить різкими, хоча його розчарування можна зрозуміти, враховуючи історію проблем Мілевського з алкоголем, можливо, було б несправедливо називати його таким чином, особливо якщо він прагне одужання. Важливо пам'ятати, що всі ми робимо помилки, але ми також заслуговуємо на другий шанс змінитися. Я вважаю, що замість судити, ми повинні підтримати і підбадьорити, щоб Артем Мілевський міг повністю відновитися і рухатися вперед. А ви, вболівальник «Динамо», що ви думаєте про слова цього колишнього тренера? Ви згодні з ним чи вважаєте, що він був занадто різким? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати більше ексклюзивних новин. До наступного відео.